Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Пустирник Пасифлора» від торгової марки «Еліксир». До її складу входить екстракт пустирника. Собача кропива або пустирник – рід багаторічних зіллястих рослин з родини глухокропивових. Активні компоненти трави мають седативну, гіпотензивну і нейролептичну дію. Їх застосовують при серцево-судинних неврозах, початкових стадіях гіпертонічної хвороби, кардіосклерозі, підвищеній нервовій збудливості. Також до складу входить екстракт пасифлори. Пасифлора – це рослина з родини страстоцвітих. Активні компоненти пасифлори мають яскраво виражені седативні, снодійні і протисудомні властивості. Вона застосовується при неврастенічних станах, при різних функціональних захворюваннях нервової системи, які супроводжуються підвищеною збудливістю, безсонням, головним болем, а також при гіперкінезах, постгрипозних арахноїдитах, клімактеричних розладах і при іншій патології центральної нервової системи. Магній зміцнює нервову систему, сприяє зменшенню втоми та стомлюваності, допомагає у правильному функціонуванні м'язів та сприяє підтримці структури та функції зубів та кісток. Вітамін В6 або піридоксин бере участь в утворенні червоних кров'яних тілець, регуляції гормональної активності, синтезі цистеїну. Піридоксин сприяє нормальному енергетичному метаболізму, а також метаболізму гомоцистеїну, білків та глікогену. Він підтримує нормальну роботу імунної системи. Вітамін В9 або фолієва кислота позитивно впливає на продуктивну роботу мозку, особливо кісткового, підтримує імунну систему. Допомагає засвоювати інші вітаміни групи В, бере активну участь в утворенні нуклеїнових кислот ДНК і РНК. Вітамін В12 або ціанокобаламін сприяє енергетичному метаболізму, роботі імунної системи, нервової системи та психічній діяльності людини, знижує втому та втомлюваність. Ціанокобаламін бере участь в утворенні червоних кров'яних тілець та метаболізмі гомоцистеїну. Дієтична добавка «Пустирник пасифлора» може бути рекомендована до раціону дієтичного харчування як джерело біологічно активних речовин рослинного походження при підвищених психоемоційних навантаженнях, порушеннях сну, тривозі, роздратуванні. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям з 12 років по одній-дві таблетки два рази на добу під час прийому їжі. Термін споживання – до 4 тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем.
Замовляйте дієтичну добавку «Пустирник Пасифлора» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.